Музика, танці і театральна сцена, авто, судно й авіамоделювання, історичні бої і фотомайстерні, інформаційні технології і військово-патріотичне виховання. Дивовижний світ, у який дітлахи поринають після шкільних уроків, вабить їх значно більше за стандартну навчальну програму. Адже тут ніхто не силою й не примушує. Кожне заняття немов цікава пригода.
Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре. Решил зайчик погулять, зайчик. Он по стенам ловко скачет, может лезть на крышу дачи зайчик.
Одним із найбільших і найпопулярніших центрів для розвитку дітлахів і підлітків є Український державний центр позашкільної освіти. У 28 гуртках різного напряму там займаються понад 6 сотень школярів. Навчання безкоштовне.
І в тих соціальних ініціативах, які зазначені в дорученні президента України, ми сьогодні прикладаємо всі можливості, щоб оце охоплення дітей позашкільною освітою збільшилося, щоб діти якомога більше могли реалізувати себе, знайти себе, відкрити свої якісь незвичайні таланти.
Таланти тут відкривають змалку. Для дошкільнят діє творче об'єднання «Агапе». Дітлахи вчаться логіці, образотворчому мистецтву, музиці й іноземним мовам. Отож до першого класу малюки йдуть абсолютно підготовленими. Хоча це не основна мета педагогів.
Ми ставимо на меті підготувати дитину до життя. Ось розвинути її, знайти ключик до кожної дитинки, тому що вони дуже різні. Вони приходять. Буває такі дітки, що здається, що нічого не робить, щось там тихенько сидить в куточку спочатку, але дитинка все одно вона в цій атмосфері, вона як квіточка розквітає і через місяць, через півтора місяця, ну по-різному, хтось через півроку просто дивує нас потім своїми знаннями.
Готуючи до життя, позашкільна освіта вчить правильно його сприймати. Так, діти, що проводять вільний час за цікавими і корисними заняттями, значно рідше піддаються впливу поганих компаній і шкідливих звичок.
Статистика свідчить, що більше скоюються як і правопорушень, так і злочини дітьми іменно після позаурочний період часу. І тому сьогодні необхідно є донести до батьків необхідність залучення дітей до таких організованих форм дозвілля позаурочного часу.
В Олександра Михняка часу на скоєння правопорушень немає зовсім. Після навчання хлопець мчить до гуртка історичної реконструкції. Усю енергію направляє на бійки. Проте це не звичайне вуличне махання кулаками, а справжнє переміщення у часі та просторі аж до Київської Русі 12 століття.
Конечно, больше всего нравится это тренировки и бои. Просто это очень, <laughs> скажем, не знаю, даже, наверное, как-то весело. То есть чувствуешь адреналин, Спорт, то есть, ну, у нас, правда, все так довольно-таки безопасно. <laughs> У нас мечи затуплены, и доспех позволяет там выдержать удар того же меча или топора.
Обладунки, як і зброю, вихованці гуртка історичної реконструкції виготовляють власноруч. Сама лише кольчуга важить близько 15 кілограмів. Отож сучасні лицарі хлопці дужі. А ще вони чудово знають історію.
Более глубокий курс истории, то, что не пройдете в школах, а уже как бы с применением тех книг известных археологов, на базе работ которых уже занимаются как бы ученые воссозданием этой эпохи. Туризм, конечно, у нас присутствует в нашем увлечении, потому что все мероприятия, фестивали, которые проходят, это либо исторический туризм где-то в каких-то крепостях сохранившихся, либо это, ну, зеленый туризм.
Подорожувати мають змогу й вихованці інших гуртків центру. Заклад організовує конкурси і фестивалі по всій державі, а часом і міжнародні. Учасникам дарують захопливі і пізнавальні подорожі. Так, нещодавно переможці українсько-литовського конкурсу відправилися до дружньої країни.
Мені здається, що саме от таке практичне заохочення з поїздкою, вони побачать, як навчаються їх діти, як вони живуть, як вони спілкуються, вони подружаться. І мені здається, що це буде дійсно от таким практичним заохоченням і практичною участю дітей в міжнародній такій громадській культурно-освітній діяльності.
Українсько-литовська співпраця у проведенні дитячих заходів встигла стати доброю традицією. Спершу країни спільно провели конкурс дитячого малюнку у місті Одеса. Згодом литовці стали почесними гостями фінального етапу шостого всеукраїнського фестивалю конкурсу «Молодь обирає здоров'я». Там понад 30 команд з усіх регіонів нашої держави демонстрували різнобарвні таланти, доводячи, що здоровим бути не лише корисно, але й модно.
Радуется сердце и глаз, видя то представление, которое мы вот могли созерцать на этой сцене. Это действительно талантливые дети и, конечно, талантливые учителя.
Задоволені вчителями і батьки вихованців Українського державного центру позашкільної освіти. Семирічна Аліса займається музикою вже понад 3 роки. Її мама, пані Марина, стверджує, гурток допомагає розвивати й інші таланти доньки.
Когда приходит после музыки Алиса домой, у нее проявляется ее творчество в том, что она начинает рисовать, с песнями <laughs> рисуем картины. Очень нравится, очень нравится состав педагогов, замечательная студия. Развивает дикцию, вот, потом музыкальные способности, знания композиторов, что на данный момент очень тоже важно.
Розвинути дрібну моторику дитини, а на додачу ще й бурхливу уяву можна на заняттях квілінгом. Тут за допомогою маленьких смужок картону малеча створює справжні шедеври.
По неділях у нас ще приходять займатися діти з батьками. Такий сімейний досуг – це теж дуже, дуже цікаво і дуже важливо, тому що ця творчість, вона допомагає об'єднувати сім'ю. І приходять і батьки, і матусі, і бабусі. І дітям це дуже приємно, тому що коли дорослі долучаються до процесу творчості разом з ними, це їх бентежить і розвиває ще більше.
Позашкільна освіта надзвичайно потрібна і важлива, стверджують керівники центру, адже це найкраща підготовка до справжнього дорослого життя.
Позашкілля сьогодні дійсно розвиває таланти, здібності, і за підсумками відвідування навчальних закладів, позашкільних навчальних закладів, діти володіють певними знаннями, навичками, вміннями, вони вміють спілкуватися, працювати в команді, дружити. Тобто саме тут іноді навіть не вища освіта дає ті напрацювання, ті навички дитині, як позашкільний навчальний заклад.
2013 рік президент України оголосив роком дитячої творчості, а її у нашій державі дедалі більшає. І це вкрай важливо, адже якщо людина пізнає себе і свої таланти змалку, у житті на неї неодмінно чекає успіх. Любов Задорожна, Ігор Куркодим, Ігор Пльонкін. Новини УТР.